Jeep Cherokee, дві тисячі двадцять другий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу, Limited. Не просто Limited, а Limited Elite. Зверніть увагу на ці сріблясті крюки в передній частині. Так, ці автомобілі дійсно самі дорогі, адже це сама топова комплектація цього автомобіля і останній рік випуска, адже після двадцять другого року Jeep Cherokee більше не випускається. Очікуємо на нову модель, можливо, вона з'явиться в двадцять п'ятому році, але поки нема. Невеликі пошкодження в правій передній дверки та крилі. Run and Drive, заводиться і їде, двадцять п'ять тисяч пробігу. Автомобіль виглядає просто приголомшливо в максимальній топовій своїй комплектації з панорамою, автопаркуванням, вентиляцією сидінь та цілою безпекою. Так, дійсно, такий автомобіль на сьогоднішній день за шість-сім тисяч не купиш. Спробуємо забрати його за дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Зараз стоїть дев'ять тисяч триста, щоб ніяке світло і ніхто нам не заважав, ставимо автомат дев'ять п'ятсот і чекаємо результат.